Ну що, момент істини. Зараз буду все викладати. Ура! У мене є кухня. Ви розумієте, людина, якій 13 років було дві тумбочки. Я фото прикріплю. Дві тумбочки, блін. Це просто, я навіть не вірю, що вона в мене є. Ще пол колись поміняємо, витяжку додамо і... Да, це не luxury vibe, але це для мене просто збувшися мрія, тому що я її 13 років хотіла. Нова кухня потребує нових речей. Я зразу все не скупала, тому що я розумію, що я буду поступово скупати по тому, що мені потрібно. І от пару днів я вже на кухні була, і я розумію, що мені потрібно по мінімуму.
Все.
Ну, я не про сковорідки, сковорідки, ножі це будуть докупатися, а зараз буде розпаковейшн. І мій помічник незмінний, якого я сама собі народила, і другий мій незмінний помічник.
Достаем.
Ну, давай, що там?
Достаем первое. Вот такая вот пахнючка.
Що це?
Не знаю, зачем вторая нам.
Що втора? В тебе одна в кімнаті, а це в мене тут буде на кухні.
Так вон еще одна.
Ну, та щось не пахне, то я взяла в тебе.
Вот такая вот досточка красивая тыква.
Угу.
Дофига стоит.
Так. Це Сінсей. Там я хотіла підставку, там не було підставок під гаряче. Я подумала, що ця досточка може виконувати три функції: декоративну, підставочну і нарізочну.
И дальше вот такие вот тряпочки.
Це полотенечко.
На полотенечко.
Такі на кухню. Захотіла жовтеньке, щось зелененьке.
А это?
Ну, і це таке новеньке для рук. Да, дивіться, яка краса.
Полотенечко. Полотенечко. И еще вот такие вот красивые.
Це я взяла для мила, тому що то парні я брала на тему, і він то один там дозатор не хоче працювати, зламався. Я потім просто, мабуть, докуплю такий же самий для...
И вот так. Вот такая.
А це я взяла для масла. Не ламай, не ламай, акуратненько.
А все.
Це для масла бутилочка, щоб в мене колись були, я їх викинула, бо вони замастилися і потім відмити нереально. Що там ще?
Еще и дальше маме.
А то вже я собі взяла, освіжила топік. В Сінсей взяла біленький, я люблю біле. Я його постійно ношу і під шортики захотілося освіжити просто. Тим паче зараз на літо вже, бачите, скидки, знижки, знижки, а там нижня білизна.
А там что?
От така ось у нас міні-розпаковочка. Ну що, такий в мене ранок. Я малого вже в садок відвела. І зараз хочу попити каву перед клієнтом.
А потім вже інші справи. Я дуже люблю корейські всякі влоги. На жаль, дуже мало українських шукаю, які є українські. Є деякі просто люди, наприклад, да, нейтрально там живуть вже 20 років, і там в них вже діти, все, і мені подобається дивитись. Але поки отак свого, <laughs> як сказати, блогера я не знайшла, на жаль, де мені подобається дивитись влоги чисто постійно. Одна в мене була дівчинка, от яка там живе 20 років в Кореї. Цікаво, все класно, але вона дуже рідко стала випускати. От, тому так. Але на фоні цього я згадала, що давно насправді не мріяла. Да. Я вчора відпочивала і згадала про це. Да, в мене є проблема, я мало відпочиваю і, чесно, не завжди якісно. Просто полежати на диванчику – це не для мене, а кудись прям поїхати, там, де я люблю відпочивати, що я люблю робити, на це дуже часто потрібні фінанси. От, ну і час, звісно, дітей з кимось залишати і тому подібне. Тому зараз я бізнес-вумен, вкладаю все в свій розвиток, да, в свої навчання, в свої відкриття далі якихось гілок. От зараз каменями займаюсь, да, натуральними каміннями. Хочу докупити дуже багато матеріалу, це все варто великі гроші. От, і я розумію, що ну окей, да, будемо якось зараз відпочивати, десь трошечки підвинемось. От, ну вчора я просто пару годин лежала, малого в садик відправила, пару годин лежала просто і почала дивитися влоги про Корею. Дуже класний острів Мімі, Лініні. Коротше, я зараз точно не скажу. Він від Кореї відокремлений, але там показали, от він мені наші Карпати нагадав. Там все таке, знаєте, гілочки, ялинки, і там дуже цікаво, там дуже класно. В Южній Кореї в них завжди все так цивільно, і в них все зроблено для людей. Навіть якщо це печера, там реально класно ходити, дивитись, там все комфортно. <clears throat> Де взагалі я вчора зрозуміла, відловила себе на думці, що я з цим всім своїм да, постійним двіжем робочим, діти, робота, клієнти, якісь свої справи по здоров'ю, там справи свої. Я забуваю реально нормально навіть мріяти, що я там хотіла. А я хотіла поїхати, і в Карпати хотіла поїхати, і хотіла в Львов, Франківськ подивитись, і ще багато місць в Україні дуже крутих є. От, і за кордон також у мене дуже є там список деяких місць, які я хочу. Ось, в Каппадокію дуже хочу, на цьому, да, воздушному шарі хочу спробувати. Це моя мрія давнішня така.
От Греція мені дуже подобається, Санторіні, Італія дуже красива, Швеція, Альпи. То, коротше, ну, є, да, в цьому світі що дивитись, слава Богу. І хочеться, хочеться всього, бо я мало їздила, чесно, я за кордоном тільки в Турції була. Весь час ми строїли дім, да, будували і дітей вирощували. <laughs> От, це все потрошечки, потрошечки, ну, от, так містечково десь їздили. Але хочеться прям вже якось масштабуватись трошки. Робимо салатик. Така в мене нова дощечка. Я ж вам ще не показувала свою кухню. Коротше, все в мене вдома закінчилось, треба їхати в магазин. Огірки домашні. Пішла на розвідку, як говориться, знайшла у мами помідори. От, і поки я до магазину не доїхала, будемо зараз ще лучок добавлю. І сьогодні у нас пельмені. Ну, отак буде сьогодні. Це на обід, потім щось нормальне зготую. Така історія в мене, бачите? Думаю, гортензія. Вона в мене стоїть, це сухостой вже, бо дивіться, моя вирощена, боже, ви не уявляєте, як важливо, коли це ти сам зробив. Це для тебе велика цінність, от чесно. Розумієте? От той огірчик, то мамин, муж мамін, коротше, він їх вирощує. От, у нас в тепличці. Дуже важливо, коли ти це сам зробив. Ну, це буде домашній влог. <laughs> Мала залізла мені. Кричала, кричала щось. Що ти кричала мені там, м'явкала, м'явкала. Вона взагалі не любить на тілі сидіти, а тут вона от залізла на мене, ми їли. І от сидить мені тут щось, мовчить, спокійніше їй. Тобі спокійніше, жопчик. Ех, захотіли ми щось нового котенка ще. Я хочу сірого такого. Треба тебе вмити, мурка, шмурка.
Це от проблема в персів, що у них постійно з очами якийсь прикол, вони течуть. І я постійно ми витираємо її спеціальними спреями, цими такими є штуки для очей. От, лосьйончики. Але я так розумію, що в неї може ще на корм бути реакція. От якийсь інший корм береш, то у неї починають очі ще більше заліпати. Коротше, я зрозуміла, що я хочу собі ще кота величезного, жирного, сірого, віслоухого котняку. Ця в мене тендітна дівчинка, от, але я ще хочу. Я не хотіла чогось, а зараз в мене таке бажання. Думаю, ладно, поживу ще з цим бажанням, подивимось. Дарувала таку красу, у нас розпаковка. Я хотіла і скинула, я знала, що вона мені купить. <laughs> Тут план банан був в мене. Тиц, тиц. Боже, що подивіться, яка краса! Клас! Я... Так, у мене трошки бардак. От так от. Вітер все. О, скільки добра тут. Знайшла в племяші, тут завалявся. Як я люблю такі штуки. До сих пір з дитинства ці кіндери, все, що таке маленьке. Навіть машина в мене така маленька, я хочу собі <laughs> маленьку теж, мерс маленький хочу. Ну, потім поміняти колись. <laughs> Це такі милі всі штуки, блін. У мене нема дочки. Думаю, чому в мене дочки немає? Я б збирала всі такі штучки. Тут іде фікс, тут вівчар валяється. Кузька, муська. О.
Я хочу там досадити гортензію, то все прибрати. Зараз вам ближче покажу. Там діти вже насмітили. Трава вся висохла, і треба було багато поливати. Там у мене гортензія малесенька, вон росте. І що вам показати? Коротше, хочу тут засадити гортензіями, отут зробити білим камінням все гарно, щоб було по краєчкам. Треба зробити апгрейд додому. Бачите, діти так як гралися, кинули. Вже не маю сил прибирати постійно. Потім візьмуть, підуть кататись. Шок. Ти мене не з'їш? Ток-ток-ток-ток-ток. Ток-ток-ток-ток-ток.
У своє сама. Бомбаната.
Варится.
Это долго. Так, смотрит мультики.
Максим, выходи из туалета.
Пока.
Значить, садоводник, огородник вивчає, як вирощувати гортензії.
Та водночас не люблять застою вологи. Тому потрібно подбати про дренаж, щоб зайва волога не застоювалась в зоні коріння.
Я одну виростила, тепер я хочу ще. Дякую цим людям, які все розказують.
Влітку свої гортензії я поливаю.
Господи. Привезли мені з роздільної свекр. Тому і ліки від невралгії. Лікували, лікували легені, виявилася невралгія. Такий виноградик. Дуже смачний, до речі. Ну все, я собі замовила те, що хотіла. Суші-бургер. Дітям піцу вони вже її з'їли всі разом. І зараз всі вони при ділі, а я буду відпочивати, хоча б одну серійку серіалу подивлюся. Смачного мені!